Російська армія вдарила ракетами по греблі Печенізького водосховища у Харківській області. Що про це відомо? Як це відбулось? Навіщо російські окупанти це зробили? І до яких наслідків все це призведе? Випуск сьогодні важкий, друзі, і серйозний, тому давайте починати. Але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал і не забувайте ставити лайки і залишати свої коментарі. До того ж, нагадую, що наш збір триває. Нагадую, що хлопці потребують зараз нашої з вами допомоги. 48-й загін особливого призначення, який працює на самісінькому передньому краї, друзі. Ось ці хлопці, вони записали відеозвернення. Їм потрібна автівка, з новим комплектом гуми, і без цього вони просто не зможуть виконувати свою роботу, яку роблять цілодобово. Вони нас захищають, вони захищають кожного з нас. Загальна сума збору 400 тисяч гривень. Завдяки вам і вашим донатам ми вже частину зібрали. Давайте доб'ємо, будь ласка, цей збір. Реквізити в описі, плюс в коментах закріплю. Тому, будь ласка, прошу вас не залишатися осторонь. Ну, а тепер давайте поговоримо про терористичний удар Російської сраної Федерації по греблі. Перше, ось кадри, свіжі кадри того, який вигляд має ця гребля, так до чого фактично призвели російські удари. І тут треба сказати про те, що ранок почався, слухайте, з тривог, це по-перше, але сьогоднішні удари, вони по-особливому, я сказав би навіть по-звірячому особливі зі сторони Росії, тому що Росія знову доводить, що для неї абсолютно немає жодних заборонених цілей. Жодних заборонених цілей після залізниць, поштових логістичних центрів, енергетики і так далі. Черга дійшла до інженерних споруд, життєво необхідних для великого міста, я хочу підкреслити. Тут не тільки військовий аспект. Сьогодні окупанти завдали удару по греблі Печенізького водосховища. І чому це набагато більше, ніж просто черговий обстріл, друзі? Давайте розпочнемо з того, що сталося, тому що інформація насправді надходила поступово, вона надходила порціями. І ось на момент запису відомо про те, що фактично перше офіційне повідомлення з'явилося опівдні, тому що печенізький селищний голова Олександр Гусаров написав наступне: до уваги жителів і гостей Печенізької громади, російські окупанти завдали удару по греблі Печенізького водосховища. Станом на 12-ту годину дня рух по дорожньому полотну Печенізької греблі припинено. Зберігайте спокій і слідкуйте за нашими подальшими оголошеннями, написав він. Рух перекрили, до речі, негайно. Це стандартний захід безпеки, але атака, схоже, була не одноразовою, тому що незабаром інші моніторингові пабліки вже почали повідомляти про нові вибухи. Ще близько 3 вибухів у Печенігах, наносяться удари балістикою, в районі греблі висять два розвідники, мається на увазі два розвіддрони, пишуть пабліки, і це вказує якраз саме на сплановану, на хвильову ось таку атаку, так, атака, яка йде хвилями, з прицілюванням і в тому числі з використанням розвідувальних дронів для корекції. Зараз, як відомо, ну принаймні на момент запису, працюють усі необхідні служби.
Рятувальники, інженери, комунальники, тобто вони оцінюють там реальні масштаби пошкоджень самої греблі, її конструкцій, механізмів, і їхня, ну, головна мета зараз – це запобігти катастрофі і почати роботи з ліквідації наслідків. Удар по греблі, друзі, це не лише пошкодження гідротехнічної споруди. Я хочу, щоб ви зрозуміли сам масштаб, тому що це параліч ключових доріг. Ось що ми знаємо станом на цю мить. Як відомо, по-перше, зруйновано міст у Старому Салтові. Це ще одна критична переправа через річку Сіверський Донець. Далі закрито рух нині на двох ключових дорогах, зокрема Т-2111 Чугуїв, Печеніг і Великий Бурлук, поблизу якраз Печеніг, і Т-2104, це Харків, Вовчанськ, КПП Чугунівка поблизу Старого Салтова. Що це означає практично? Що логістична артерія, яка з'єднує Харків зі східними районами, ну, регіонами, вірніше, області, так, Вовчанськом, Великим Бурлуком, там, Куп'янським напрямком і так далі, вона перервана. <clears throat> Ну, для транспорту зараз організовано об'їзний маршрут Чугуїв, Коробочкине, Леб'яже, Приморське, Хотомля, Вовчанськ. І, ну, просто враховуйте, зокрема, ці новини. Також важливо зрозуміти, що це взагалі не перший удар по греблі, тому що Росія системно намагається її знищити. Скажемо відверто, ще в 2022 році окупанти пошкодили її верхній шлюз. Тоді Генеральний штаб Збройних сил України повідомляв, що росіяни планували повне руйнування греблі, але їхній задум тоді не вдався саме завдяки якраз нашим вжитим заходам. Тобто мета знищити цей об'єкт у росіян, вона тривалий час присутня. Сьогоднішня атака – це продовження цієї стратегії. Чому саме гребля? Давайте з цим розбиратися. <clears throat> Проаналізуємо логіку ворога, яка прослідковується дуже чітко насправді. Чому? Тому що самі ж російські Z-пабліки, Z-виродки дають нам підказку фактично. Давайте я процитую. Через эту дамбу проходит одна из дорог от Харькова на Волчанск, Великий Бурлук и Купянск, где сейчас идут активные бои. Вероятнее всего, начинается некий новый этап изоляции района боевых действий. Кінець цитати російських виродків. Тобто вони самі визнають, що мета ізолювати фронт, ну, ділянку фронту, так? Але давайте поглянемо і на інші причини. Так, врахуємо ще і те, що це може спричинити порушення логістики для Збройних сил України, тому що гребля – це стратегічний об'єкт, її руйнування ускладнює перекидання сил між Вовчанськом, Чугуєвим, Старим Салтовом, тими напрямками, де йдуть якраз активні бойові дії. І це змушує використовувати довгі об'їзди, що забирає час, ресурси. Ну, ви розумієте, що таке порушення логістики. Далі це тактична ізоляція району бойових дій. Як пишуть ті ж самі російські джерела, це спроба відрізати напрямок, зробити так, щоб українським підрозділам було важче отримувати підкріплення, а росіяни могли б концентруватися на розширенні плацдармів. Наприклад, друзі, у Вовчанському районі.
Далі це сприяння наступним тактичним діям, тому що удар міг мати за мету змінити рельєф місцевості, ну, тобто підтоплення там низин, розмивання доріг і так далі, ускладнити пересування української техніки, змусити ЗСУ відволікати сили, створюючи при цьому вікно можливостей для своїх атак. Удар по цивільній інфраструктурі Харкова, зокрема по водопостачанню. Це суперважливий момент. Зараз про це мало хто говорить, але я вас переконую, що чим більше часу минатиме, тим більше ця тема стане, на жаль, актуальною. Це, мабуть, найголовніша, фактично довгострокова їхня мета. Погляньмо взагалі, що таке Печенізьке водосховище, просто щоб було, друзі, так на секундочку зрозуміло. Справа у тім, що ось ця Печенізька гребля знаходиться на річці Сіверський Донець за 60 кілометрів від Харкова. Це не просто водойма, це основне джерело води для міста-мільйонника, для Харкова. Вона забезпечує понад 70% потреб міста у прісній воді. Вона щодня постачає місту 700 тисяч кубів води. Площа там також величезна, 86,2 квадратних кілометри, довжина 65 кілометрів, так на секундочку. Тобто будь-яке серйозне пошкодження греблі, це, а подивіться на ці світлини, хіба воно не серйозне це пошкодження? Це пряма загроза водопостачанню великого міста. Я не хочу нікого лякати, я просто моделюю ситуацію. Тобто це означає перебої, переведення на резервні джерела, які не знаю, чи вдасться покрити потреби. Да? Масштабні і довготривалі ремонти серед іншого. Тобто це тиск на мільйони мирних жителів. І мета тут очевидна і проста – створити кризу, хаос, підірвати стійкість тилу. Удар по греблі, друзі, це не виняток. Я буквально, коли готую сьогодні цей матеріал по греблі, читаю паралельно інформацію від видання «Більд», тому що фактично це частина нової, ще більш жорсткої тактики Кремля. Про це пише, зокрема, німецький військовий оглядач Юліан Рьопке. Росія змінила фокус, вона націлилась на об'єкти, які раніше вважалися майже недоторканними, каже він. Хоча насправді Росія лупила постійно по всім об'єктам, але от Рьопке робить акцент на це. Він каже, що от погляньте, подивіться, це мій там 5 грудня був масований обстріл, застосували російські виродки 653 повітряні засоби. Головна ціль – це залізничний вузол у Фастові під Києвом, так, ушкоджено вокзал, депо, рухомий склад. Далі логістика. Він звертає увагу, що удар по сортувальному центру Нової пошти там в Дніпрі, тому що знищені тисячі посилок, включаючи військове майно, там каски, прилади нічного бачення і так далі. Я про це можу розповідати, тому що ця інформація вже є в публічному доступі. Далі медицина, це там з листопада атаки на центральні медичні склади. Після одного удару 600 лікарень залишилися без постачання. Енергетика, постійні атаки, як ви знаєте, в деяких регіонах зараз, от в мене, наприклад, немає світла, я користуюсь резервним живленням. В Київ сьогодні по 13-15 годин без світла. Я мовчу про інші регіони, там взагалі жахіття. А тепер греблі. Логіка тут, друзі, проста.
Логіка проста: якщо не виходить швидко просуватися на фронті, треба зруйнувати все, що забезпечує життя країни: енергію, транспорт, зв'язок, постачання, воду. Це війна на виснаження, війна проти цивільного населення. Тому що ми маємо? Удар по Печенізькій греблі. Це, до речі, кадри з ще однієї греблі, водосховища. Каховського, друзі. Пам'ятаєте, Каховську ГЕС підірвали російські виродки? Це звідти кадри. Так от, що означає удар по Печенізькій греблі? Це тактичний хід для ускладнення логістики наших Збройних сил України на харківському напрямку. Це стратегічний терор проти мирного населення Харкова через загрозу водопостачанню, місто-мільйонник на секунду. Це частина тотальної кампанії з руйнування всієї критичної інфраструктури України. Наслідки можуть бути різними. Від там транспортних проблем і довгих об'їздів, ну це ще так собі, для всіх там, хто живе на сході області, до потенційних складнощів із водою у Харкові. Я зараз навіть оминаю військовий аспект, ми його раніше з вами обговорили, так? Все залежить насправді від масштабу пошкоджень, які зараз оцінюють фахівці, але головний висновок один: тобто Росія не веде просто війну, вона веде війну на знищення, вони б'ють по тому, без чого неможливе нормальне життя. В цьому їхня задача. Наразі, друзі, потрібно стежити лише за офіційними повідомленнями від влади, від комунальних служб Харкова щодо стану з водопостачанням. Якщо ви живете в регіоні, будьте обережні, знайте про дороги, маршрути, об'їзди і так далі, і тому подібне. Ну і в цілому враховуйте саме цей факт. Ну а для того, щоб ми помстилися росіянам, для того, щоб наші хлопці зі Збройних сил України дали добряче російським виродкам на горіхи, я нагадую про наш збір. Давайте доб'ємо його, давайте допоможемо нашим хлопцям, тому що вони нас і захищають, і точно, я переконаний в цьому, зможуть помститися за цю трагедію, яку російський окупант приніс на нашу землю. Дякую, друзі, бережіть себе і до наступної зустрічі.